Привіт! Сьогодні ми з'ясуємо, що дроби – це не якась там складна математика з підручників. Насправді це суперпрактична штука, яка допомагає нам краще розуміти світ навколо. Давайте почнемо з одного, на перший погляд, дивного питання. От подумайте. Відповідь насправді дуже проста. І те, і інше можна поділити на частини. От, власне, для цього дроби і потрібні, щоб описувати частини чогось цілого. Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку поговоримо, де ми взагалі стикаємося з дробами в житті. Потім навчимося знаходити частину від цілого і, навпаки, ціле за його частиною. Далі розберемося, як ділити менше на більше і як одне число виразити через інше. Ну і наприкінці переконаємося, що дроби – це насправді просто. Гаразд, давайте до діла. Перший розділ – дроби в реальному житті. І це не просто слова. Дроби – це не якась абстрактна теорія. Це, по суті, мова, якою ми описуємо цілком реальні речі, від того, котра година, до того, як справедливо поділити щось смачненьке. І ось наш перший практичний інструмент – як знайти частину від якогось цілого числа. Це, мабуть, одне з найчастіших питань, де потрібні дроби. Наприклад, як порахувати дріб від чогось. Ось вам конкретна задачка. Скажімо, треба знайти три восьмих від числа п'ятдесят шість. Тобто є ціле, це п'ятдесят шість, і нам потрібен лише шматочок від нього – три восьмих. І тут все працює за дуже простим правилом. Всього два кроки. Спочатку ділимо наше число на знаменник, тобто на нижнє число дробу, а потім те, що вийшло, множимо на чисельник, тобто на верхнє. У нашому випадку п'ятдесят шість ділимо на вісім, отримуємо сім. І тепер сім множимо на три, виходить двадцять один. Все. Давайте ще один приклад для закріплення. Дві п'ятих від десяти сантиметрів. Робимо те ж саме. десять ділимо на знаменник, тобто на п'ять, отримуємо два. Потім ці два множимо на чисельник, тобто на два, і маємо чотири. Отже, дві п'ятих від десяти сантиметрів – це чотири сантиметри. Чудово! З першим інструментом розібралися. А тепер перевернімо ситуацію. Що робити, якщо ми знаємо, чому дорівнює частина, але нам потрібно знайти, яким було ціле спочатку? Це, по суті, задача навпаки. Уявімо, що нам відомо дві п'ятих якоїсь лінійки – це шість сантиметрів. А от яка довжина всієї лінійки – це нам і треба з'ясувати. І знаєте, що найцікавіше? Правило тут – це просто дзеркальне відображення попереднього. Якщо раніше ми ділили на знаменник і множили на чисельник, то тепер робимо навпаки. Спочатку ділимо на чисельник, а потім множимо на знаменник. Отже, для нашої лінійки шість ділимо на чисельник два, отримуємо три. Потім три множимо на знаменник п'ять. І ось вона повна довжина – п'ятнадцять сантиметрів.
Так, переходимо до третього інструмента. Він допоможе в ситуаціях, які спершу можуть здатися глухим кутом. От як, наприклад, поділити щось, чого мало, між тими, кого багато. Класика жанру: є два яблука і троє друзів. Як поділити порівну? Предметів менше, ніж людей. Звичайним діленням тут, здається, нічого не вийде. А рішення насправді геніальне у своїй простоті. Сама дія ділення, два поділити на три, і створює відповідь. Це і є дріб дві третіх. Тобто кожен друг отримає по дві третіх яблука. Практично це виглядає так. Ріжемо кожне яблуко на три рівні частини і кожному даємо по два таких шматочки. І все чесно! Гаразд, і наш фінальний четвертий інструмент, він про порівняння. Як за допомогою дробу показати, яку частину одне число становить від іншого. Це дуже корисно для того, щоб розуміти співвідношення. Отже, концепція така. Ми хочемо дізнатися, яку частину перше число складає від другого. І правило тут простіше не буває. Треба просто поділити перше число на друге. По суті, перше число йде в чисельник нагору, а друге в знаменник униз. Давайте одразу на прикладі. Яку частину від дванадцяти сантиметрів становлять три сантиметри? Діємо за правилом. Ділимо перше число на друге. Тобто три ділимо на дванадцять. Отримуємо дріб три дванадцятих. Його, до речі, можна скоротити, і вийде одна чверта. Тобто три сантиметри – це одна чверть від дванадцяти. Ну що ж, дроби – це і справді просто. Давайте швиденько підсумуємо, який класний набір інструментів для розуміння світу ми щойно зібрали. Дивіться, у нас є чотири прості інструменти. Перший – знайти частину від цілого, ділимо на низ, множимо наверх. Другий – навпаки, знайти ціле за частиною, ділимо наверх, множимо на низ. Третій – коли ділимо менше на більше, сама задача і стає дробом відповіддю. І четвертий – щоб порівняти числа, просто ставимо перше число нагору. Цих чотирьох правил вистачить для купи побутових ситуацій, від кулінарії до розбору якоїсь статистики. Головне, що треба запам'ятати, дроби – це не для уроків математики, це для життя. І от фінальне питання, над яким варто подумати. А де ще у повсякденному житті ці правила можуть стати в пригоді? Поспостерігайте і здивуєтеся, як часто вони трапляються.